Десятки дронів, ребів, генератори, зарядні станції тощо на найближчій сесії міської ради планують передати закупленого обладнання за заявками військових з чотирнадцяти частин на суму тридцять сім мільйонів гривень. В порядку денному запланованої чергової сесії міської ради важливі недискусійні питання, зазначив Ломако під час погоджувальної ради одинадцятого листопада.
чотирнадцять різних військових частин, які захищають Чернігівщину або в гарячих точках. Це суттєва допомога. І якщо комусь здається, що є якісь політичні питання для них більш важливі, і можна пробувати знову ігнорувати сесію і блокувати, продовжувати питання З С У. Проведені тендери, це куплено і це треба передати. Це треба передати. Ну, тому що тягнути немає сенсу.
Серед питань внесення змін до програм підтримки сил оборони, щоб місто мало змогу виконувати заявки більшої кількості підрозділів. На голосування виносять і звернення про підтримку плану перемоги президента Зеленського.
Пункти перемоги України. Іншого плану у нас немає. Я думаю, що громада Чернігова теж повинна висловитися з цього приводу і звернутися до наших міст-побратим, які у нас є по всьому світі, Сполучених Штатів Америки, Франція, Німеччина, Польща, Ізраїль, Болгарія, Чехія, там я не буду всіх перелічувати, звернутися до них на своєму рівні, тиснути, звертатися до своїх урядів, також не зменшувати, а навпаки посилювати підтримку України. Я думаю, що тут також у депутатів питань не може бути ніяких.
Виносять і цілий пакет земельних питань місцевого бізнесу. Тут, зокрема, продовження оренди, адже багато підприємців не можуть взяти кредит, отримати гранти чи платити податки до місцевого бюджету. Серед питань земля на аукціон, будівництво нового виробництва, спорудження басейну на Масанах, питання оформлення ділянок чернігівцями, що втратили житло внаслідок обстрілів агресора, але без рішення депутатів не можуть отримати компенсацію від держави за програмою «Є відновлення».
Близько тисячі різних підприємців або фізичних осіб, мешканців нашого міста, в тому числі близько ста п'ятдесяти людей, у яких зруйноване житло, які зараз не можуть податися на програму «Є відновлення», тому що у них не оформлена земля. Це ж не, не жарти. Не жарти. І ці питання є в порядку денному. Там немає спірних питань, там немає питань там, якихось пов'язаних з виділенням нової землі чи питання, які можуть бути скандальними. Там виключно робочі питання наших людей.
У цьому ж блоці й питання землі для водоканалу, без вирішення яких не можна буде рухатися далі в грантових проєктах, де іноземні партнери надають великі суми коштів, зокрема на будівництво нової насосної замість старої і зношеної, повідомив начальник ка пе «Чернігівводоканалу».
Їй близько більше п'ятдесяти років цій насосній станції. Ця насосна станція наразі забезпечує частково мікрорайон Шестянка, мікрорайон там частково кругу вулиці Мазепи, Астра, мікрорайон Хімволокно, мікрорайон Ушинського забезпечує водою.
Наразі є можливість за грантові кошти німецьких партнерів зробити з нуля проєктування цієї насосної станції і побудувати абсолютно нову насосну станцію, збільшуючи її потужність. Німецькі партнери вже для себе прийняли рішення. Вартість проєкту може сягати сім мільйонів євро. Це будівництво, проєктування і будівництво станції з нуля. Такі, це буде не тільки будівництво там нових свердловин і станцій, а ще й станції очистки води. І якщо ця станція побудується, то ми зможемо забезпечити ще Киїнку і Зарічне абсолютно чистою водою. Як відомо, що наразі, наприклад, Киїнка, Зарічне споживають, споживають воду з свердловини, яка була передана, але ця вода є технічною.
Ломако запросив депутатів та депутаток взяти участь у сесії і показати свою роботу в інтересах чернігівців. Також запросив містян та містянок до участі в засіданні. Зокрема, доручив адресувати запрошення тим, чиї земельні питання в порядку денному, щоб вони подивилися на роботу своїх обранців.
Зе Се У, наближення нашої перемоги і питання місцевого бізнесу, питання їхньої роботи, функціонування. Тому я не бачу жодних взагалі аргументів для того, щоб у депутата, депутатам не приходити на сесію. Більше того, більше того, часу достатньо. В п'ятницю матеріали були отримані, сьогодні понеділок погоджувальна рада, завтрашнього дня комісії, потім будуть ще вихідні, ще буде понеділок для того, щоб провести якісь фракції, можливо, якісь додаткові питання внести, вже зверталися депутати по зверненню по освіті, по вчителям, по заробітним платам. Будь ласка, від комісії це все можна вносити. І вівторок спокійно зібратися і провести сесію.
Питання попередньої сесії, яку відкрили і не змогли продовжити, поки не розглядатимуть. За словами Ломако, під час запланованого засідання наступного вівторка визначаться, коли провести ту сесію. Щоб визначитися, зокрема, у питанні дев'ятнадцятої школи, прийняття якого чекають і батьки, і освітянська спільнота.